Сьогодні я хочу розповісти вам про нові надходження велосипедів Rocky Mountain до нашого магазину. І пропоную почати з найтрендовішого зараз сегменту Downcountry. Зараз так модно казати про крос-кантрійні байки зі збільшеними ходами та агресивною геометрією. А в нашому випадку вона дійсно доволі таки радикальна. Виробник позиціонує елемент як велосипед для довгих покатінок протягом цілого дня, може й не одного дня. Зверніть увагу на великий простір в передньому трикутнику, де запросто влізе спорядження для ночівлі на природі. Підхоплюючи тему адвенчер-байків, до нас нарешті доїхав Gravel Solo двадцять п'ятого року. Рама не зазнала абсолютно ніяких змін, ті ж самі двадцять точок кріплення та величезні зазори під покришки, проте оновився групсет. Тепер це дванадцятишвидкісний Apex, який має геть іншу конструкцію та працює набагато краще за стару версію. І знов до темної сторони. Два дуже яскравих трейлових хардтейла з гарно підібраним обладнанням, топ за свою ціну. А тепер до реально великих байків. Зірка колекції повністю новий Enduric Altitude. Тепер він з підвіскою ві пі пі замість еф ес ер, що є своєрідним поверненням до традицій. Такий же самий конструктив мала підвіска Flatline, найбільш успішного велосипеда компанії за весь час її існування. І на десерт не менш відомий байк – фрирайдний Slayer в декількох версіях – карбонова, алюмінієва та парковий комплект з двохколонками. Дякую за увагу. На цьому у мене все. До зустрічі на нашому каналі.